Дівчата, сьогодні ми будемо вивчати невелику хореографію з румби. Я вам покажу всього 4 рухи, які ви прямо сьогодні вивчите і зможете їх танцювати під будь-яку румба-музику, тому що вони більш такі стандартизовані і дійсно підходять під більшість треків. Будемо ми починати з базового кроку. Стоїмо на правій ножці. Ліву підтягуємо до себе і йдемо з нею вперед. Так, повертаємось назад. Підтягнули ножку. Йдемо в сторону і переносимо вагу. Підтягуємо праву ножку, йдемо назад, повернулись наліво, підтягнули і перейшли направо. Це перша вправа. Давайте ще раз. По рахунку це в нас буде 2, 3, 4 раз. В румбі оцей рахунок 4 раз, він як злитний. 2, 3, 4 раз. 2, 3, 4 раз. 2, 3, 4 раз. Ще раз. 2, 3, 4 раз. 2, 3. Тут підтягуємо ножку і на 4 раз просто міняємо стопи. Тут ми вже вага в нас на правій нозі. Далі в нас буде рух кукарача. Ми будемо рухатись в ліву сторону. З лівої ножки 2, 3. Підтягуємо, міняємо ножки разом. 4, раз, 2, 3, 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 4, раз. Об'єднуємо. Починаємо з першої вправи. І стоїмо тут. 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз. Окей, зараз будемо вчити третій рух. Хочу вам сказати, що сьогодні ми не будемо розбирати детально наші руки та стегна. Сьогодні, оскільки це початковий рівень, хочеться просто зупинитися на певних механічних вправах. І після цього ми вже будемо прокачувати стегна більше, руки. Головне, щоб ви знали базові рухи конкретного танцю. В нашому випадку сьогодні румба. Добре, давайте ще раз. Спочатку. І 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз. Далі з лівої ноги будемо йти назад. 2, з правої назад. 3 і в сторону. 4, раз. Права вперед. 2, ліва. 3, чотири. Раз. Ще раз. Два, три, чотири. Раз. Права. Два, три, чотири. Раз. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз. Супер. Об'єднуємо з першої вправи до третьої. І два, три, чотири. Раз, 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 два, три, чотири. Раз. І звідси ми додаємо, вивчаємо нашу останню четверту вправу, називається спот-поворот. Ми повертаємо повністю себе, точніше, спочатку ми повертаємо верхню частину тіла, потім нижню. Оп, повернули себе, стаємо на ліву ножку, прокручуємось і переходимо на праву. Ножки разом, це не акцент, це просто ножки разом як проміжна позиція, з якої ми будемо йти в сторону. Тобто ми там не зупиняємося. І в іншу сторону. Тепер право. Стали на праву, розвернулись, перейшли на ліву, проміжна позиція і в сторону. Ще раз давайте. І 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз. Ця вправа найскладніша, тому тут ви можете поставити відео на паузу і зробити разів з 15, щоб воно запам'яталося, тому що я бачу на заняттях, що дівчата можуть починати закручуватись, а далі себе розкручують в цю сторону. А цього робити не потрібно. Достатньо. От ви стали, і далі ми просто стаємо на нашу праву опорну ножку. І все. Тобто звідси ми нічого не робимо, у нас кроків нема. Ми просто переступили. Все. Звідси сюди. Добре, давайте об'єднаємо наші тепер 4 вправи. Починаємо з самого початку. 4, раз, 2, 3, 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 4, раз. І все спочатку. 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, Три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три. Ось така в нас сьогодні вийшла хореографія. Я сподіваюся, у всіх вийшло. Якщо у вас не вийшло, нічого страшного. Головне декілька разів подивитися, повторити. Чим більше ви повторюєте, тим краще воно запам'ятовується. Побачимось в нових відео.